Burbelka просили, burbelka зробила. Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про таку програму, як D P S T B L Editor. Саме завдяки цій програмі ми зможемо оновлювати модифікації, а також переклади для них. Однак для того, аби працювати із цією програмою, нам також знадобиться або The Sims чотири Package Editor, або The Sims чотири Studio. Гайди на ці програми ви зможете знайти в описі під відео. До речі, я зараз залишу вам на екрані тайм-код до одного з моментів, в якому я згадувала про D P S T B L Editor. Однак я пропоную розпочати наш шлях із завантаження цієї програми. Ми заходимо на сайт авторки командного центру, який я також залишу в описі під відео. Ми переходимо до Other Downloads, D P S T B L Editor, натискаємо на ось цю червону кнопочку, і ми маємо завантажити ось цей архів. В ньому ми бачимо програму саму, однак нам спочатку потрібно завантажити нову версію командного центру, а також нам потрібно завантажити якийсь дуже древній переклад командного центру. Усі переклади ви зможете знайти в ось цьому Telegram-каналі. Для початку я вам розповім, як працювати із перекладами та оновленнями, якщо ви користуєтеся The Sims чотири Package Editor. Для початку нам потрібно відкрити файл із оновленою версією модифікації. Ми шукаємо, наприклад, ось цей S T B L, затискаємо правою клавішою миші і на експорт. І ми зберігаємо. Однак, якщо ви працюєте із The Sims чотири Studio, вам також потрібно це зробити. І увага, натискаємо не на експорт, а на Batch Export. Далі ми маємо перейти до D P S T B L Editor та відкрити наш старенький переклад. Далі ми маємо натиснути на Tools і на Create Difference. Ми відкриваємо нашу папочку, в яку ми зберігали ось цей S T B L, який ми завантажили з нової версії модифікації. Затискаємо і створюємо будь-який X M L. Він нам ще знадобиться. Натискаємо на ОК, і ми бачимо, що у нас з'явилися нові рядочки. І як їх додати до цього перекладу, я також розповім. Натискаємо на Файл, Import X M L. І ось ми імпортували кілька рядочків. Далі ми натискаємо на Save As, не на Export, не на Import, інакше у вас будуть проблеми. Зберігаємо так, як є. І ми можемо це перенести вже до нового файлу із перекладом, якщо ви працюєте в The Sims чотири Package Editor.
І я вам дуже раджу, як я казала в минулому відео про The Sims чотири Package Editor, створити окрему папку для цієї програми, адже згодом я вам покажу деяку цікаву річ. Ми експортуємо нашу S T B L, натискаємо на ОК. І, як я вже зазначала в минулому відео, ми натискаємо на Edit S T B L і перекладаємо. І коли ви вже переклали цю S T B L, ви можете затиснути знову на праву клавішу миші, на Export to File і вже оновлений переклад зберігати. Після цього ми відкриваємо ось цей S T B L. І для того, аби перенести переклад на інші модифікації, ми натискаємо на Export to All Languages. І у нас з'являється повідомлення, що для всіх локалізацій у нас є переклад. Тепер, напевно, ви розумієте, для чого нам потрібна окрема папка для цієї програми. І далі ми вже можемо імпортувати ці файли. В моєму випадку це копіювати. Можна в цій програмі, в якій я працюю, The Sims чотири Package Editor, зробити простіше. Ви просто натискаєте на Paste і Import. На жаль, для того, аби працювати із The Sims чотири Studio, нам також знадобиться The Sims чотири Package Editor, тому що у нас виникає наступна ситуація. Ми хочемо скопіювати ось ці всі модифікації, і у нас виникає помилка. Спочатку ми відкриваємо The Sims чотири Package Editor і переносимо якусь локалізацію ось сюди. Далі ми зберігаємо її. Ми зберігаємо ось цю S T B L в пакейджі окремому. Далі ми маємо зайти на My Projects, відкрити ось цей S T B L. Далі ми натискаємо на Edit Items, ви перекладаєте. Далі ми маємо перейти на Tools, Modding, і нам потрібно це все скопіювати для усіх локалізацій. І ура! Ми це зробили! Ось цей непотрібний S T B L ми видаляємо. Я сподіваюся, що цей гайд був для вас дуже корисним. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Всім па-па!